Пропоную переглянути порівняльний тест збройового мастила РЖ стандартного та збройового мастила LEMBO. Для цього я додаю у ванночку трошки мастила. І вмикаю мотор. Бачите, тут є клин. Починаю давати навантаження. От видно силу струма і навантаження. От десь заклинення вийшло біля 2 одиниць. Що я хочу зараз зробити? Зрозуміло, що таке навантаження витримується олива. Я зроблю таке діло. Я відключаю ванну, вибираю. Я її віддвигаю. Беру збройове мастило LEMBO. Починаю давати навантаження в парі тертя. Сила струму починає збільшуватись. Це й чути. О, да? Я трошечки додав спрея LEMBO. Тепер дивіться, сила струму впала, навантаження не зменшилось при тому навантаженні. І я починаю додавати навантаження, щоб порівняти можливості. Тобто, наскільки зменшується тертя в парах металу. Зазначу, що це і чорних металів стосується, і кольорових металів, які використовуються в різноманітних механізмах зброї. Бачите, зараз 11-12 одиниць, приблизно в 5-6 разів більше навантаження, а заклинювання нема. Звісно, що зброя буде краще працювати. Тобто механізми. Дякую.